Всім добрий вечір. Сьогодні ми трошки з вами подивимося прикрас і трошки-трошечки намист. Подивимось, скільки я встигну і що буде цікаве. 46 см ось такі є лабрадорчики. Тут кулька приблизно 5, ні, я думаю, навіть 6 міліметрів. Вони ось такі є яскраві, але в цілому сіренькі. І вони зі срібними кульками. Так, ну, на мій погляд, так цікавіше, але якщо вам здається, що без срібла краще, то напишіть, будь ласка. І, в принципі, можна замовити без срібла або зі срібними кульками щось. Просто в мене це швидко не буває. Так, ось такий карабінчик срібний. Тут срібна фурнітура на ювелірному тросі. Ну, звісно, мочити не можна, спати в намистах не можна, а так, в принципі, на вихід дуже цікава річ. Просто як такі короткі чокери. Ну, мені, чесно кажучи, не вистачає от якоїсь підвісочки, от як на мене. Але дівчатка носять і так. Я б сюди ще щось би вперла покрупніше. <laughs> Я жартую, я люблю. І маленькі підвісочки також. От сюди якусь там монетку, або якусь там луну, або сонечко, то, в принципі, мені здається, щось досить незвично. 1050 гривень вартість лабрадорового намиста на сріблі. Далі шпінелька чорна, це, в принципі, найкрупніша. Тут 5 міліметрів, вона досить така крупненька, на сріблі 46 сантиметрів зі срібними кульками. Тут є місце для підвісочки, можна поставити підвісочку, але воно коротеньке. 1000 гривень вартість, це ось така найкрупніша шпінелька зі срібними кульками. Шпінелька. Ну, це так ніжно. Красиво переливається, чорний красивий колір. Мені дуже подобається чорне от в поєднанні з якимись перлинками. Може, у вас є такі б підвісочку з жемчужинками або одну жемчужинку підвісочку, було б досить цікаво. Зараз я буду з вами фантазувати. Але, звісно, це кому що подобається. Кому подобається взагалі без нічого. Наступне 51 см намисто з рожевого кварцу з аметистами і гранатами рожевими, ось такими.
На карабіні. Рожевий кварц, грушка. Ось така. 1250 гривень вартість. Красиве намисто. Ніжний рожевий кварц, просто камера, на жаль, не передає кольори. Відтіночки рожевого і зеленого не точно передає. Так, в цілому. Видно, що ніжний рожевий, але він трошечки більш рожевий, ніж на відео. Так, є цікаве намисто. Приблизно довжину зараз я скажу. Так, мінімально тут найкоротша 41 см ниточка. Ось таке цікаве коралове намисто з оніксом. Ой, з чорною шпінеллю. Таке красиве поєднання. Дві ось такі ниточки, найкоротшу, я вам сказала, 41 см, а інші довші. Тут, в принципі, можна поставити подовжувач, і воно буде трошечки довше, але зараз це так. Єдиний недостаток ось цієї моделі в цілому, ну, не саме цього намиста, а в принципі цієї моделі, де три рядні, <laughs> тобто зручніше вдягти три різної довжини намиста, що вони можуть таким чином перекрутитися, і тоді вам важко буде поправити, щоб було рівненько. Бо я тут вже хвилинок 5 це діло розправляла, але, в принципі, розправити можна, якщо ви наловчитеся це робити. От, знаєте, хто полюбляє красу і незвичність, то доводиться думати, як його поправити. От тут та сама історія. Але три нитки намисто дійсно красиве. Корали тут по 2 мм, а тут 5 найбільше. Ну, вони такі дрібненькі, як чокери. Просто тут у вас одразу три чокери. Можна причепити якусь підвісочку, якщо вона у вас сама може затиснутись, то було б цікаво, що щось таке, можна сказати, в українському стилі під вишиванки. Вартість такого кольє 2200 гривень. Це кольє. І такий самий може бути браслетик. Це срібна фурнітура, не біжутерія. Браслет 700 гривень. Тут у нас довжина 20 см. Зараз я її розправлю. Ну тут він так сильно не плутається. Треба подивитися, чи лишились у мене коробочки для саме браслетів, бо зараз щось не можу замовити.
Якщо в коробочці його зберігати, щоб не з іншими прикрасами, він не буде плутатись. 700 гривень вартість. От. Ну, ви його тут будете розправляти, але він, я маю на увазі, що закручуватися не буде, так що треба думати, як його. От, це, я думаю, на зап'ястя десь 18 сантиметрів. То що такий він довгенький. Ну, в принципі, ось так на моїй руці, наче й не такий великий. Я думаю, що ж мені нагадують ці маленькі намистинки? Вони мені нагадують червону смородину. Так схожі прям. Так, нам же ж треба подивитися ще хоч трошки прикрас. Таїланд, 18,5 розмір. Ось така красива є перлинка. Тут багато-багато лапок. Досить прикольна каблучка. Дівчатка, я сьогодні дуже не працювала і не мала можливості вийти. Завтра вже кому не відповіла. Вибачте, будь ласка, завтра все відповім. Якщо дзвонять, бо сьогодні <laughs> просто такий день. От, сама і форма цікава, перлинка цікава. Взагалі-то в Таїланді, як в принципі в Індії, не бувають перлинок без якихось дефектів. Але на лицьовій частині я нічого поганого не бачу. От. Того вони мене і лякають, напевно. Але, в принципі, перлинка ця красива. 15 грамів вага. 2300 гривень вартість, 56 доларів. В чорному радіюванні, здається, ну це я акцент не робила, але я думаю, що вам треба, ви побачите. Ага, і розмір перлинки ще також дуже цікаво. Де я вже лінійку діла? Так, дивимось, лінійка впала. 2,8 на 2. Ну, вона тут крупна, красивенька. І ще є такий браслетик красивий, який також я мала вам давно ще показати. Це індійський, довжина від 19, ну, в принципі, від 18,5 до 21. Тут ось такі прикольні рубіни, не оброблені. У нас були щось такого типу сережки, здається, з сапфірами. От така Така ось ідея. Вони більш-менш доступні в ціні от саме такого плану. Тому що зараз, бачите, це в мене алергічна реакція. Не знаю на що, але влітку почалося, тепер нема такого життя нормально. Тепер я ходжу в цяточку, бачите? От. Пожалілась, я трошки, дуже не буду. 22,2 грами вага. І приблизно камінчик 16, 16, ну, середній розмір ось такий. Вартість браслету 3700 гривень 91 долар. 3700 гривень. Єдиний мінус, в принципі, в ось цих моделях, на мій погляд, якщо брати на маленьку ручку, то тут, ну, така сильно велика відстань між камінцями, краще брати ближче, щоб були один до одного, але це так, в принципі. <laughs> Просто балачки, зараз є тільки ось такий, просто рубін, і на тому дякую. І залишився 19 грамів ось такий браслетик з аметистами. Тут аметисти різних форм, різних у сенсі, що не ідеально однакові. Форма одна, точніше розмір відрізняється один від одного. І тут така ось трошки завальцовочка, не дуже, можна сказати, ідеальна. Ну, це також у індусів буває. Красивий колір аметисту такий. Довжина регулюється від 17 до 20,5. Можна застібнути, 19 грамів вага, 4300 гривень вартість. І розмір камінчика, мені б хотілося сказати, що він тут не надто великий, 9 мм на 7, але це один із, тобто є трошки менші. Ну, наче 9 це найбільше. Ось цей, бачите, цей менший. Ну, якось ось так. Але він дуже красивий і дуже красивий у нього такий колір. Не знаю, як описати. Може, що в нас рідко <laughs> бувають браслети аметистові, а може все звично і стандартно. От, просто мені так здалося, але в комплект, якщо вам потребує щось таке, то треба брати. Ну, звісно, якщо подобається, якщо форма співпадає, там багато є нюансів. От, ще рубінчик 18,3 в мене є ось такого плану, він такий прикольний.
Тут діаметр намистини 14, намистини, бачите, ще не переключились намист. 2300 гривень, 56 доларів вартість. Тут такі, типу, як пуговки, можна сказати, форма. Також не кожному підходить до вушок. От мені, наприклад, на мені не дуже подобається ця форма, хоча мені сама форма дуже подобається, а як на вушку виглядає, мені не дуже. Чого мені так здається, у мене крупне вушко. Мені здається, на маленькому, на меншому вушку вона би була краще. А однієї сережки 4,4. Дуже хочу вам показати браслетик, просто не можу втриматись, але він єдиний, що в нас біжутерія, наче не було у нас намист на біжутерії, да? Так, 23 сантиметри, він може бути на зап'ястя десь 17 сантиметрів. Це я пробую по-своєму подивитися, на яке він краще зап'ястя. Мені трошки великуватий це. Так я дивлюся. Ну, в принципі, можна на 16, але трохи буде великувати, чуть-чуть. Тут мені дуже сподобались ось такі перламутрові штучки. Це він у нас в біжутерії, ще раз повторюсь. Тут красиві ось ці штучки. Мені дуже він і самі подобається, при тому, що я не прихильниця всяких таких раковин, але щось в ньому цікаве є. Можна тут подовжувач поставити. Бачите, тут спіралька і біжутерний подовжувач ви запросто можете поставити. От я маю на увазі, що, в принципі, крупні штуки, вони, може, краще і на крупну руку. От 4,2, і він досить такий важкенький, бо раковини, вони от як, не знаю, як показати, подвійні. Всі, що в мене були такого плану, вони якісь були тоненькі, всі, що раніше. Все, що раніше <laughs> приходило. Так мені здавалось. Ну, в цілому браслетик. От, я думаю, що можна його полюбити до сукні або ще до чогось буде дуже прикольно. От, може, не ідеально десь все рівно, але воно все одно красиво. Просто стараюсь вам показати, як, що ось ця, бачите, вона трошечки як набік, ось цей елемент, скажімо, на нього так. От. Це не є дефект, просто так зроблено. Так, і, напевно, правильніше на ось цей бік. От, на мою руку сильно, прям надто важко виглядає, надто масивно, але я такі, ну, браслетики часто і не ношу. От. Якщо ви носите. От. <laughs> Наче все розказала. 850 гривень вартість браслету. Він такий один, і таких, в принципі, в мене не буде і не буває.
Того, якщо вам подобається, забирайте, але майте на увазі, що він, бачите, специфічний от у цьому сенсі. От я би лишила собі, але я, коли його найближчим часом вдіну, також я не знаю. Ще, в принципі, на сьогодні б я б запропонувала ось такий аметистовий чокер, 6 мм намистинка, між ними бісеринка. Це не між ними бісер. Аметист шеврон ось такого плану у нас буває і прозорий, і, в принципі, різний, який тільки можна придумати. Тут у нас замочок біжутерія на ниточки. Бачите? На ниточки. Само намисто по собі прикольне. От. 300 гривень його вартість, може хтось хоче, може хтось любить аметист, то ось така у нас сьогодні з вами історія. Не все я показала, що хотіла, тому що дуже багато балакала. <laughs> Якщо вам щось сподобалось, напишіть, будь ласка. От. Всім дякую за увагу. Свої контакти. В мене є Viber, Telegram і цей WhatsApp, тому кому куди зручно, туди ви можете писати. Номер телефону я залишаю. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення.